Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене розминці нашого тіла перед тренуванням. Це дуже необхідна річ для початку тренування, щоб запобігти різних травм, підготувати наше тіло до навантажень. Давайте, мабуть, менше балачок і поїхали розминатися разом зі мною.
Розминку починаємо з голови. Вправи будемо робити десь по 5 разів, деякі менше. Вліво, вправо нахиляємо голову 4 рази. Тепер вперед, назад. 2, 3, 4, 5. Обертання головою 1, 2, достатньо 4 раз. 3, 4. В інший бік 1, 2, 3, 4. Чудово. Далі розминаємо наші кісті. Обертання 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік 1, 2, 3, 4, 5. Далі наші ліктики. 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік 1, 2, 3, 4, 5. Далі розминаємо плече, робимо обертання не дуже швидко. Теж 5 разів в одну сторону, 5 разів в другу сторону. Далі те ж саме другою ручкою. 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. А тепер вправа на координацію. Праву ручку крутимо вперед, ліву назад. А тепер одночасно. Ось тут я трішки зламалася. А тепер все виходить. Чудово. Тепер ліву вперед, праву назад і координуємо це все. Чудово. Далі робимо скручення. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Нахили в сторону. Тепер вперед. Обов'язково слідкуйте, щоб ваші ніжки були рівними, не згибайте колінця. 1, 2, 3. І вперед. 1, 2, 3. Знову і поворотик такий вниз. Обов'язково слідкуйте за колінцями, вони прямі. І через низ переходимо в інший бік. 1, 2, 3. Вперед. 1, 2, 3. І нахил через низ. Чудово. Далі ще розминемо спинку. Ручки беремо в замочок і тягнемо їх якомога вище. Потім нахиляємося вперед і знову в замочок і тягнемо їх назад. Прогибаємося і вперед згинаємося. Назад ще раз, вперед. Тепер одні ручки працюють і плечики. Вперед, назад, вперед, назад. Добре пропрацьовуйте кожен ваш рух, відчувайте, як рухаються ваші м'язи.
Ще поробимо нахили. Ручки тримаємо рівненько, ніжки прямі, нахиляємося вперед. Слідкуйте, щоб ваші ручки були на одній лінії з вашими вушками. Спинка пряма. Ось зараз покажу боком, як це робити. Нахиляємося вперед, колінці прямі, спинка пряма. І розтягуємо себе. Попу тягнемо назад, ручки вперед. Чудово. Далі давайте зробимо обертання. 2, 3. І в інший бік. 1, 2, 3. Чудово. Далі розминаємо пах. Стоїмо на одній ножці і назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо вам важко тримати рівновагу, тримайте ручки в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. І назад. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Далі розминаємо наші колінця. Обов'язково тримайте ручки вище колінок. На колінці їх не ставимо, бо буде травма. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Тепер витягуємо ножку вперед і ще розминаємо колінця. 2, 3, 4, 5. Чудово, інша ножка. 1, 2, 3, 4, 5. Далі розминаємо нашу стопу, теж обертання. 1, 2, 3, 4. І в інший бік. 1, 2, 3, 4. Чудово, інша ніжка. 1, 2, 3, 4. В інший бік. 1, 2, 3, 4. Чудово. Тепер робимо 20 стрибків вгору. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодці! Остання вправа нашої розминки – це випади. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо вперед на іншу ніжку і знову присідання. 1, 2, 3, 4. І в інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. І в інший бік. 1, 2, 3, 4, 5.
Друзі, ну от і вся наша розминка закінчилась. Я сподіваюся, ви всі вправи зробили правильно і тепер готові приступати до тренування. Переходьте за посиланнями або десь тут буде різні відео. Так що не прощаюся з вами. Давайте разом тренуватися.